Вітаю, маю 5 хвилин на головне. Майже 500 російських засобів повітряного нападу атакували Україну вночі. Суд виніс вирок жителю Шепетівщини, який сів п'яним за кермо та намагався підкупити патрульних. Деталі далі. У ніч на 10 жовтня РФ завдала комбінованого удару. Загалом радіотехнічними військами повітряних сил виявлено та здійснено супровід 32 ракет та 465 БПЛА різних типів. Повітряний напад відбивала авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони. За попередніми даними, збито чи то подавлено 405 ворожих безпілотників, одну аеробалістичну ракету «Кинджал», 4 балістичні ракети «Іскандер МКН-23», 9 крилатих ракет «Іскандер-К» та одну керовану авіаційну ракету. Крім того, 4 ворожі ракети не досягли своїх цілей, локаційно втрачені, місця падіння їх встановлюються. На жаль, зафіксовано прямі влучання 13 ракет та 60 ударних БПЛА на 19 локаціях та падіння збитих уламків на 7 локаціях. Під час нічної атаки повітряний простір Хмельниччини було порушено ворожими безпілотниками. Про це повідомив очільник області Сергій Тюрін. Силами ППО подавлено 3 безпілотних літальних апарати. На щастя, без руйнувань та постраждалих. Понад 1200 фахівців ДСНС та 200 одиниць спеціалізованої техніки залучені до ліквідації наслідків масованої російської атаки. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Визначені резерви ще близько 1000 рятувальників та 200 одиниць техніки. У разі ускладнення ситуації їх буде доправлено на місця ліквідації, зазначив міністр. На об'єктах із підвищеним ризиком небезпеки рятувальники використовують роботизовану техніку та дистанційні піноутворювачі. Також удвічі збільшена кількість залученого особового складу поліції, працюють посилені екіпажі у кожному регіоні, що постраждав від атаки. Наразі тривають роботи з ліквідації наслідків обстрілів на Київщині, Запоріжжі, Дніпропетровщині, Кіровоградщині, Черкащині та Чернігівщині. На щиті до Антонінської громади повернувся захисник України Олександр Васильович Хомюк, 1999 року народження. Сьогодні його проводжають в останню земну дорогу. Вічний спочинок воїн знайде в рідному селі Велика Медведівка. Щире співчуття рідним, світла пам'ять і слава оборонцю України.
Суд виніс вирок жителю Шепетівщини, який сів п'яним за кермо та намагався відкупитися від патрульних. В обласній прокуратурі повідомили про покарання для 38-річного чоловіка, який, відбуваючи покарання у вигляді обмеження волі у Крижопільському виправному центрі, вчинив нове кримінальне правопорушення. В листопаді минулого року він нетверезим сів за кермо та порушив правила дорожнього руху. Аби уникнути адміністративної відповідальності, водій запропонував правоохоронцю $500. А отримавши відмову, не полишив спроби вирішити, так би мовити, це питання, тож поклав кошти у поліцейське авто. Йому призначено покарання 2 роки із половиною позбавлення волі. Служба відновлення та розвитку інфраструктури Хмельниччини проводить осіннє комісійне обстеження доріг державного значення. Фахівці мають оцінити стан експлуатаційного утримання автошляхів і дорожньої інфраструктури та визначити, які ділянки потребують ремонту перед зимовим періодом. До обстеження долучилися представники департаменту патрульної поліції та підрядних дорожніх організацій, які оглядають покриття, дорожні знаки, розмітку, освітлення та елементи безпеки руху. Особливу увагу приділяють аварійно-небезпечним ділянкам, місцям концентрації ДТП, а також об'єктам дорожнього сервісу і підходам до габаритно-вагових пунктів контролю. Згодом мають визначити обсяги ремонтних робіт і заходи для усунення виявлених недоліків. У Хмельницькводоканалі повідомили про тимчасове призупинення водопостачання у зв'язку з аварійно-відновлювальними роботами, а саме на вулиці Трипільська, вулиці та провулку Глібова, вулиці Ярослава Барнича, Гетьмана Виговського, Августина Волошина, вулиця Аеродромна, а також вулиці Миколи Тарнавського. Орієнтовний термін завершення робіт до 15 години. Аби не пропустити важливих анонсів та новин, долучайтеся до спільноти Першого Подільського у соціальних мережах та до нашого телеграм-каналу. Слідкуємо за інформаційним простором країни разом. До зустрічі в етері.